Сьогодні 6 листопада 2014 року, Український інститут національної пам'яті. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Неродик Інна, я журналіст П'ятого каналу, я проживаю в Києві, мені 26 років.
Інна, скажи, будь ласка, коли почався Майдан, як ти думала? Ти думала, що він, власне, буде таким, яким він був? І взагалі, чому ти вийшла?
Якщо чесно, я впевнена в тому, що ніхто ані з тих, хто ходив на Майдан, ані з тих, хто його засуджував, не думав, що він буде таким, яким він був. Чому я ходила потім, це, мабуть, якесь трохи риторичне питання, бо туди ходили всі свідомі люди, яким набридло, що відбувалося. А чому я вийшла в перший день? Тому що насправді навіть не те, що навіть, не як активіст, а швидше як все-таки журналіст, тому що це було перед тим, як Янукович мав підписати асоціацію. По-моєму, це був четвер, і коли Азаров розказав, що Україна відмовляється від євроінтеграції, то Фейсбук вибухнув обуренням, емоціями і протестами, і всі були такі, от як так можна, агресивно, можна сказати, навіть налаштовані. От, тоді була така бридка погода, і я поверталася з роботи зі своєю колегою, ми зайшли в кафе, і я читаю цю лавину обурення і думаю, і всі там щось революція, Майдан, таке-сяке. І ми вирішили подивитися, чи багато з тих людей фейсбучних прийшли на Майдан і дійсно висловити своє обурення, свій протест. І ми <laughs> прийшли на Майдан, там нікого не було.
Ви прийшли перші.
Ну, так сталося просто. Там нікого не було і, ну, чесно кажучи, я не бачила тоді на той момент, чи, ну, якось не знала про пост Найєма, який там скликав щось на 10-ту вечора. Це була десь, можливо, 8-ма вечора. От, і така, ну, якась мряка, жахлива погода, стоїть ця щось макет цієї майбутньої такої вже кривавої ялинки, немає нікого з людей, і будка стоїть будівельників. От, і <laughs> я це сфотографувала, і ми пішли пити каву, і сидимо ж, виклали цю фотографію пустого Майдану зі словами, от, мовляв, дивіться, які всі обурені в Фейсбуці, а насправді нікого немає. От, а ця будка могла б, мовляв, слугувати якимось прихистком для мітингарів. От, а люди тим часом, мабуть, якось підтягувалися, і от мені там з «Української правди» Оксана Коваленко, моє прізвище, написала, мовляв, я теж іду, а де ви? От, Сашко Аргат, наші дуже багато п'ятиканальців там було. І от ми зійшлися, там, я не знаю, спочатку, може, людей 8 було, і ми так стояли, спілкувалися, а тоді до нас підійшов міліціонер, сказав, що ви тут робите, тому що вони от підозрили, що щось, можливо, може бути. Ми просто сказали, що ми вийшли пофоткатись з прапором ЄС, який приніс Сашко. Ну, а потім буквально, я не знаю, це за години-дві сталося, це все зробив все-таки Фейсбук.
І зійшлося просто дуже багато людей. Я дуже добре пам'ятаю, як я багато зайвого, мабуть, розказую, бо потім все одно ж Я пам'ятаю, як ми з Аргатом говорили, я кажу: слухай, ми от збираємось, приходять люди, причому зовсім незнайомі, і всі так розуміють одразу, у нас був один той прапор, всі розуміють, що сюди зібралися, підходять, так кучкуються. Кажу, що ми будемо робити, от якщо посходиться багато людей? Ми ж чомусь вийшли, що робити, куди звертатись і що казати. От, а Сашко каже, ну давай так, якщо прийде більше сотні людей, то щось будемо думати. А якщо менше, то в цьому немає сенсу. І тут сходяться тисячі, ну я не знаю, по-моєму, тисяч дві точно було в перший вечір Майдану, коли пішли на Банкову. Ну, це було неочікувано.
Перший вечір пішли на Банкову?
Так.
А про цей епізод можеш розповісти, бо я, наприклад, не знаю.
<clears throat> Почали сходитися політики на Майдан.
А хто був з політиків?
Я точно пам'ятаю, що був Кличко, прийшов Луценко, той, що Юрій.
Угу.
От, але вони вже ж почали сходитись тоді, коли там було багато людей. Тому що коли спочатку було люди як люди, протестувальники як протестувальники, нікого це не цікавило. Коли там стала хмара людей і з'явилася площадка, там щось сказати, звернути на себе увагу, то почали сходитись політики. Я не знаю, чому тоді пішли на ту Банкову, і не було сенсу в цьому поході. Але люди пішли, і от, власне, ту хмару людей стало видно тоді, коли Інститутською підіймалися до Банкової, до цих воріт, там просто покричали і вернулися назад на Майдан. І тоді все почалося.
А що ти робила наступні дні до розгону Майдану? Тобто ти там працювала на Майдані як журналіст, чи ти приходила просто як громадянка?
Ми там єдине, що не ночували, тому що ти відпрацьовуєш зміну як журналіст, а потім ти там як мусиш бути просто. Ну, не бути там було якось неможливо. Якщо ти навіть вдома приходиш, там, я не знаю, переночувати і помитись, ти все одно в тебе онлайн події з Майдану.
А цей Майдан до 30-го прийнято вважати студентським. Ти як журналіст говорила з різними людьми. Чи він був таким суто студентським?
Насправді, <clears throat> у перші вечори там, я не скажу, що були студенти, були люди, ну, здебільшого, так, мабуть, 25, там, 40 років. От. Це вже потім, через кілька днів, піднялися студенти. Просто річ у тім, що коли люди самі по собі, це різні люди з різних сфер діяльності. А коли студентство, воно ж дуже легко їм мобілізуватися. Кинув хтось один там клич, скажімо так, і всім студентам разом походом. І тоді була така просто колона теж величезна студентів, які йшли Києвом, які йшли потім на Майдан, от, які йшли тільки на зелене світло світлофору. От, і це було класно, і студенти могли підірвати, вони заряджали своєю енергією і танцювали, тому це стало таким от більш масштабним.
І тому це називали студентський. Ну і, можливо, тому що, врешті-решт, побили студентів.
Ти не була в цю ніч того.
Ні, я не була тої ночі. Ні.
А які в тебе були взагалі враження після того всього? Ну, тобто емоції?
Тоді я дізналася про це вранці. В нас теж там чергував журналіст. От, і ну, тоді всі плакали, тому що якось було дуже щеміло від того, що ці студенти ховалися в церкві. От.
А коли було це перше таке велике дуже віче 1 грудня, і там були події на Банковій, а де ти тоді була? Ну, тобто, чи ти, ну, якби пам'ятаєш, що було навколо тебе?
Велике віче було хіба 1 грудня, було перед тим, по-моєму, ще одне віче.
Ну, ще одне було велике, а потім 1 грудня.
Де я була 1 грудня?
Ну так, чи ти була свідком подій?
На роботі. Я була свідком цих подій, так.
Можеш розповісти, якщо це, наприклад, були там на Банковій, то які послідовності, що відбувалося?
Угу. Я теж не знаю, чому частина людей пішла на Банкову. Люди хотіли, ну, якось діяти, тому що це вже було друге віче, оце масштабне. Коли виходили на сцену троє там тих самих облич і, ну, багато говорили людям, а люди стомилися вже від цієї балаканини на той час. Вони хотіли діяти, і тому вони на Майдан вийшли, і тому пішли на Банкову. Це теж, в принципі, не мало, мабуть, змісту якогось раціонального, ну, до кого вони там мали говорити, ні до кого, їх ніхто там не міг почути. От, але, ну, пішли спочатку просто там якось голосувати, протестувати, а коли там почалися з цим трактором події, ну, приїхав трактор, який почав штурмити.
А хто привіз цей трактор? Чи ти?
Я не знаю, хто привіз цей трактор. Ну, там вже потім з'являлися різні версії, хто міг бути за кермом, що це могло бути спровоковано. От. Я не беруся стверджувати, хто привіз цей трактор. От, але я знаю одне, що, можливо, почали це провокатори, але коли у нас ПТС, пересувна телевізійна станція, стояла на Інститутській ближче до Майдану, і тому доводилося для включень бігати з Банкової на Інститутську і туди-сюди. І коли, ну, я йшла, я чула думки різних людей, які точно не були провокаторами, які не були радикалами, які йшли на Банкову і хотіли там щось робити. Тобто це не було тільки що якийсь там спланований кимось прийом для того, щоб спровокувати весь Майдан. Так думали багато, може це так і було, але так думали багато людей. І багато людей хотіли на той момент, мабуть, я не знаю, спалити адміністрацію.
Тобі як журналісту, ну, потрібно було бути більш-менш об'єктивним. Як ти цей баланс витримувала? Де ти була більше громадянкою, а де більше журналісткою? Чи важко було?
Не було насправді важко, тому що ну, об'єктивними бути було нам легко, тому що нам на нашому каналі дозволяли казати цю правду. Важко було тим журналістам, котрі, ну, спочатку багато хто не міг говорити те, що відбувається насправді. Хоча, можливо, і хотіли. І тоді вони розривалися, мабуть, якось між тим, що вони громадяни, і тим, що вони працівники якогось каналу. От. А ну, нам було легко, тому що, ну, в принципі, правда була на боці того, що було на Майдані. От. Отак.
А можеш розповісти, звичайно, якщо можеш, цю ситуацію в середовищі журналістів, тобто які канали на той час, на початок грудня, там забороняли говорити правду, які навпаки дозволяли?
Я не можу стверджувати, там забороняли, а там не забороняли. Це всі знають об'єктивно, які канали там розказували, що відбувається насправді, а які так трошечки замовчували. Все одно, врешті-решт, довелося всім казати цю правду, тому що приховати її було просто вже неможливо. Коли дівчинка з російського телебачення стоїть, вмикається напряму наживо з маршу мільйонів, коли був не мільйонів, а мільйону, коли там були, я не знаю, скільки сотень тисяч людей, а вона стоїть і каже, прийшло 200 людей, а там ззаду просто, ну, по відеоряду це було неможливо брехати просто. Я скажу краще про ті, які говорили правду, мабуть, це з журналістської етики моєї буде правильніше. Коли була акція «За чистий Київ», оцих псевдолюбителів чистого Києва, які хотіли очистити Київ від Майдану, які насправді поз'їжджалися з усієї України і хотіли навести типу порядок, то там, ну, нас оточили, почали нас звинувачувати в тому, що ми кажемо неправду, п'ятий канал. От вони сказали, п'ятий канал, 1+1 і ICTV, вот это не смотрите їх, потому що вони провокатори. Ну, тобто, якщо це з уст цих людей, можна сказати, що ці канали більш-менш, значить, показували те, що відбувається насправді.
А поки ще Майдан не перетворився вже там, ще не було Грушевського, ще не було, далеко ще було до подій, до зачистки Майдану.
Угу.
Власне, як взагалі от був твій настрій щодо Майдану? Які взагалі, на твою думку, були вимоги Майдану? І, власне, чи ти вірила в те, що ось Майдан переможе? Чи можливо, в тебе були думки, що все одно розійдуться потім?
Це було такими періодами, тому що в якісь там неділі сходилося стільки людей на віче, що думалося, що не перемогти Майдан не може, тому що стільки людей ще не виходило на протест. І, в принципі, як Майдан відбувався, оця легкість і позитив, от насмішкуватість. Було людям погано, їх били, а вони з цього сміялися. І не зі злості, а вміли придумувати якісь такі шляхи, щоб не втрачати надії, а стояти там далі. І спочатку це було за євроінтеграцію. А вже потім, навіть ще до Грушевського, це вже переросло в проти, не за євроінтеграцію, а проти того, що взагалі відбувалося. Проти Януковича це головне було. І проти того уряду. Люди хотіли просто позбутися цього і хотіли, ну, вони заслуговують на кращу країну, і вони хотіли бачити цю кращу країну. І з'явилася можливість, коли, ну, якось люди повірили і зрозуміли, що не кожен я один сам такий, мене не влаштовує, я нічого не можу змінити. А коли люди бачили, що їх стільки багато і від них від одного щось може залежати, то тоді вони вірили. Я якось відповідаю, чи я дуже розмито відповідаю?
А ти вірила в те, що Майдан переможе?
Я ж кажу, різні були періоди. Я вірила, тому що я хотіла в це вірити. Тому що мене теж не влаштовувало це як українку. А були періоди, коли якось, ну, коли це довго триває, і одне й те саме, і одне й те саме, і людей це втомлює, ніхто не слухає. І, мовляв, ви там собі галасуйте, протестуйте, а нам по барабану, ми далі робимо те, що ми робили. І в такі моменти думалося, що все, що люди розійдуться, тому що ну скільки можна, і всі втомилися, і думалось тоді, насправді було навіть трохи страшно, тому що якби розійшлися, і, ну, то всі люди, які були на Майдані, вони, відповідно, просто зазнали переслідувань, як я не знаю, як в Совєтському Союзі.
Скажи, будь ласка, ти як приходила на Майдан не як журналістка, а як громадянка, що ти там робила?
Угу.
Ти просто стояла, слухала, що на сцені відбувається, чи що?
Да, я не була активною активісткою, яка би, ну, робила, що приносили їжу, те, що всі робили. І ходили, спілкувалися. Але я не будувала барикад, я не палила шин. Іноді часом тепер думається, що ой, воно якось так тоді робилося. Люди, я не знаю, як вони це робили. Не було ні в кого досвіду організувати те, що організували. І як це все організувалося. Це просто нонсенс якийсь, я не знаю. І тепер, дивлячись, ну не тепер, тепер я не знаю, як я про це думаю, ну, що б я там могла робити. А якось, коли тільки завершився Майдан, коли втік Янукович, і всі були на такому піднесенні, що Майдан переміг, тоді думалося, ну, і коли сталася Небесна Сотня, тоді думалося, що ти якось мало зробив, що, може, треба було щось робити інакше.
От. І шкодувала, можливо, про щось, чого не зробила, про ті випадки і ситуації, в яких не була. Ну, хоча навряд чи, можливо, би це щось змінило.
А з якими середовищами тобі доводилося спілкуватися, стикатися на Майдані? Там, не знаю, очевидно, що це, мабуть, і політики, якісь громадські, з якими саме громадськими середовищами, і чи була ти на якихось засіданнях ВО Майдан?
Ні, я на засіданнях ніяких не була. Я тільки, це мій телефон, я тільки висвітлювала результати вже цих засідань. От, як журналіст.
Можемо зробити паузу, зробити?
Та ні, не треба, я краще.
Ну, власне, коли ти була, наприклад, як журналіст на цих засіданнях ВО Майдан, яка у тебе склалося враження як Інни, а не журналіста?
Я забула. Угу.
Ну, власне, про ці всі засідання.
Я не можу якось окремо розділяти.
Мгм.
Я Інна як просто Інна, і я Інна як журналіст.
Мгм.
Я завжди це сприймаю якось по одному.
Мгм. Ну, власне, які враження в тебе були з цих засідань? Тобто, чи вони щось, напевно, щось вирішать?
Я насправді десь одного разу тільки була, коли люди зібралися, обговорювали там подальші якісь дії. Дуже завжди з'являлося багато людей, дуже кльових людей, багато ідей в кльових людей. І в такі моменти думаєш, що насправді крутих людей в нас дуже багато, які можуть робити просто неймовірно класні речі. Ну чогось, коли вони сходяться в якусь, утворюється організацію, це все накривається. Тому що кожен вважає, що тільки так, як він, це правильно, і дуже важко люди йдуть на компроміси. Це проблема. От. І знову ж таки, я ж кажу, було багато ідей, але втілити, мабуть, з них дуже багато просто не вдалося, тому що надто було багато <laughs> хороших ідей від хороших людей. Спілкуватися доводилося з... На Майдані не було різних людей і різних статусів. Там всі були настільки однакові, прості, там не треба було соромитись, щоб до когось підійти і щось запитати, там, чи як в журналіста, чи як в людини, яка прийшла поцікавитися, що тут на Майдані робить. Тобі всі були готові допомогти, розказати, показати, куди пройти і де щось можна там зробити або дізнатися. Оце було чимось неймовірним.
А коли от в час там взимку, коли ще був Майдан, ти виїжджаєш там за межі центру Києва, де багато майданівців, от чи були в тебе якісь такі перепади настрою, коли ти бачив, ну, власне, чи навпаки ти бачила, можливо, що навколо теж такі люди позитивно налаштовані до Майдану?
Угу. Перша частина Майдану, мабуть. Та ні, може, навіть весь Майдан. Було таке, і, в принципі, і зараз є таке. Просто тоді, це вже зараз якось так все затяглося, що в одних війна. Ну, я, наприклад, Ну, що одні страждають, а інші живуть далі, але не жити далі неможливо, бо це, не дай Боже, може тривати дуже довго. А на той момент якось бракувало, мабуть, такої всезагальної мобілізації, коли дуже багато було таких людей, коли за межами Майдану, як ти кажеш, виходиш, а там квасять, там весело комусь, нікого нічого не турбує, не обходить. І дуже прикро було, що дуже багато потім з таких людей зазвичай критикують, що щось не так сталося, або щось не так робили. А насправді, коли треба була допомога, вони її не надавали. Але я все одно думаю, що багато, багато з киян, завдяки їм це Майдан став можливим. Ну, в моєму оточенні, наприклад, таке враження, що, здається, всі тільки про це й говорять, всі тільки про це й думають, і всі на Майдані, і всі роблять щось для Майдану. Але ж, знову ж таки, Україна – це ж не, точніше, твій Фейсбук – це ж не вся Україна, не зріз ніякий. Це ті люди, якими ти себе оточуєш і які тебе там оточують. А дуже багато ж є людей, які або були проти цього, або там не вірили в це.
Тобі доводилось стикатися з кимось із антимайдану, не знаю, з тітушками спілкуватися?
Ну, звичайно. <laughs> Ну, це дуже швидко.
Ну, з яких обставин, так?
Це дуже швидко закінчувалось криками якимись, там, істерикою з їхнього боку. Вони ж ненормальні просто були. Це те саме, що тепер ватники.
Ну, ти ходила там в Маріїнку, де був антимайдан, щось...
Це абсолютно. Ходила, ну, але знову ж таки, як журналіст.
Мгм.
<clears throat> Насправді дуже багато журналістів працювали без вихідних в той період, і тому сказати там, що ти був окремо від журналістики, неможливо, ну тим не менш. <laughs> Коли люди бачили журналіста з мікрофоном П'ятого каналу, це спрацьовувало як червона шмата для бичка, і всі на тебе накидалися, і з піною в роті кричали, що ти провокатор. Ну, з цими людьми неможливо адекватно було розмовляти. І, ну, варто, от люди кажуть, от там, ну, не дослухалися, наприклад, там перші дні, як тільки з'являється Майдан, от є ж в людей інша думка. Ці люди не мають тої іншої думки, вони її висловити не можуть. Я об'єктивно намагалася знайти коментарі серед тих людей, щоб показати, чому вони там. Їх знайти було дуже складно. Треба було опитати десятки людей, які або тебе пошлють, або бухі скажуть, що вони тут просто гуляють.
Тому
А як, на твою думку, відрізнявся контингент тих, що був на Майдані, і тих, що був там в Маріїнці на антимайдані?
це неадекватно. Разюче відрізнявся. Якщо на Майдані ти почувався от в тій країні, в якій ти хочеш жити, з тими людьми, які ти хочеш жити, ті люди, які котять цей світ, то на антимайдані були люди, знаєш, які беруться за голову і кажуть, куди котиться этот мир, катиться.
Власне, чи...
Це здебільшого були люди на підпитку, люди, я не знаю, чи можна так казати, але обмежені якісь, приземлені, тупі. І серед них було страшно бути, бо це виглядало, наче ти в якомусь суперкриміногенному районі. Там було страшно, реально.
А ти запитувала, звідки вони родом?
Там були насправді люди з дуже багатьох регіонів, з дуже багатьох їх привозили. І, ну, страшно було усвідомлювати, що ці люди ходять поряд і вони отак думають.